На Рівненщині висадили п'ятдесят лип у рамках проєкту Greening of the Planet. Підготовка тривала більше місяця, вивчали потреби громад та обирали дерева.
Сьогодні взагалі відбулася висадка дерев в рамках святкування п'ятдесятиріччя заснування компанії «Вераллія». Власне, на заході було присутнє понад шістдесят представників різних компаній, потужних в Україні, в тому числі і представники Німіров, такого масштабу компанії.
Висадку дерев здійснили працівники та партнери «Вераллія Україна» до п'ятдесятиріччя компанії. Вони розповіли, що цей масштабний екологічний проєкт є першим кроком до створення «Зеленої алеї Вералії». Компанія має намір продовжити цю ініціативу і надалі, плануючи висадку додаткових дерев і розширення алеї упродовж наступного року.
This event is very important for us today because this is the fiftieth anniversary, and of course for us it's a very, very uh, important milestone.
Ця подія дуже важлива для нас, адже це п'ятдесята річниця нашої компанії. Ми чекали на цей день, ми не знали, чи відзначатимемо його, але ми дуже раді, що до нас завітали наші клієнти.
We, we were waiting for this day. We didn't know if we would do it, but we are so glad to, uh, to have
Ця подія сповнює ентузіазмом, це дуже радісна подія.
all and uh,
У нас в цьому році така досить важлива дата в історії нашого заводу. Це п'ятдесят років з дня, з дня початку його роботи. Ми, ну, так досить, досить довго думали, як ми можемо залишити щось в історії по цій даті. І вирішили зробити сумісно це з, з нашими партнерами, з нашими друзями і зробити трошки краще, знаєте, для рідного села, для Зорі та для Рівненської, Рівненської громади, щоб кожен, хто був сьогодні з нами, мог, міг через деякий час повернутися та побачити, як його дерево росте і як це, скажімо так, як ми залишили свій вкладок в історію. Це наша команда.
Для мешканців Зорянської громади поява нових лип – неабияка приємність, а сама Вераллія Україна – гарантія робочих місць та успішності громади.
Сьогодні це початок озеленення нашої громади, тому що ми в перспективі самою громадою також з бюджету екологічного виділили кошти для того, щоб продовжити цю справу висадження зелених насаджень.
Дерева липи, які загалом мають висоту більше трьох метрів, становлять не лише символ стійкості та росту, а й збагачують біорізноманітність регіону. Тим більше, що на даний час у громаді все ще існує проблема наявності давніх аварійно-небезпечних тополь-алергенів. Подію відвідали більше ста людей, а процес висадження дерев став позитивним досвідом в озелененні нашої області.